Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. <clears throat> Сьогодні відео у нас про те, що зробити, щоб огірки у вас були гарні, чистенькі, як їх підв'язати, щоб вони просто не лежали у вас на землі. Просто і ефективно. Для, для цього вам тільки потрібен шнур. Ось у мене такий моток. Білий, звичайний, і ножниці. І трішки вашої праці. Так. Так, так, так. Ми з вами у теплиці, зараз вам покажу наші огірки. Огірки у нас такі. Після того, як я їх підживив трішки <clears throat> дріжджами, з молоком і з попелом, вони трішки пішли в ріст. Ну, досить гарно пішли в ріст. Ось так. Ну що ж, будемо з вами підв'язувати. Зараз покажу як. Ось так. Тут є трішки менші, трішки більше, ми все одно е, спустимо шнурки. Шнурки у нас будуть вися, висіти на ось цих отаких е, балках, чи як вони, перекладинах. Будуть звисати, і огірок оцим вусиком буде чіплятися за шнурочок і буде так повзти доверху. Е, хочу показати, у нас вже є тут маленькі огірки. Це виявилося самозапильні огірки. Бачите, це добре, що є. Дуже хочеться своїх домашніх огірочків. Трішки я їх прополов. Ну, щоб бур'янів не було. Ще є десь. І е, трішки їх розрихлив землю. Ось такими звичайними грабцями. Ось так, трішки підгорнув їх, щоб дати повітря, щоб вони гарно пішли в ріст. А то земля забивається, пересихає. Бачите? Тверда. Дивлюся, тут в мене баклажани є. Два, дві штуки зійшли з цілої пачки. Ось так, і то вони так, не знаю. Нехай ростуть, що вже буде, то буде. І окріп, і все тут на купу. Тут помідорки також прополов. Ну так, ми з вами повертаємося до наших огірків. Давайте будемо їх підв'язувати. Почнемо, напевно, звідси. Так, іду підв'язувати. Трішки в мене тут води налилося. Так. Бачите, шнурки. Це трішки закороткі. Так, зав'язую огірок зверху, шнур.
Так. <clears throat> Так, і беру, підв'язую ось тут, ось тут. Не дуже тисну петлю, але й не дуже слабко. Ось так, зав'язав. І оцей вусик можу вже е, починати отак накручувати сюди, щоб він помаленьку ловився за шнурочок. Минулого року ви могли помітити, що ми якраз так і робили з нашими огірками. Отак їх підв'язували. Ну, дуже нам це сподобалося. Ми на, ні на які шпалерні сітки не вішаємо, а от вішаємо ось так. Ну і зав'язуємо. Тільки дивимося, щоб не пошкодити саму рослину. Так, є. Ну і вусик накручуємо на, на шнурочок. Ось так. Ось так повинно вийти у вас. Ось так. Ну і продовжуємо далі. Так, дивіться, як гарно виходить вже. Ось так шнурочки висять. Пізніше ми, коли огірки підростуть, ми вуса будемо підкручувати ще на шнурки, так що дуже їх не накручуйте. Ось так, це найкращий метод для нас підв'язування огірків. Економно, швидко. Ну і гарно. Ось так, хто бачив мої відео минулого року, як я показував огірки, то бачив, що у нас огірки були підвішені на шнурках. Ну і видно гарно урожай. І огірочки у вас не на землі, не, не брудні, а такі гарненькі, чистенькі. Ось такі то діла.
Ну ось так, у нас почався дощ, але нічого, я доробив. Ось так. Отакий найкращий спосіб підв'язати огірочки. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був Олександр і канал «Наше господарство». Ось так. Огірочки вже всі гарно підв'язані. Ще є такі маленькі, що ще не підв'язані, але більшість вже підв'язана. Ось так, уже скоро буде у нас урожай. Дивіться. Скоро урожай. Ось такі то діла. Всім до зустрічі, всім миру, добра, здоров'я і швидше на перемогу. Всім пока-пока.